Ви, швидше за все, знайомі з десятьма заповідями Біблії, які ми здебільшого сприймаємо як слушні поради. Не вбивай, не кради, шануй своїх батьків і далі за списком.
І це лише перші десять заповідей. Насправді, в перших п'яти книгах Біблії, що на івриті зветься Торою, усього згадано шістсот тринадцять заповідей, призначених давньому Ізраїлю.
Слово «Тора» українською мовою перекладається як «закон», бо в цих книгах містяться всі ті закони. І читаючи їх, ви можете запитувати себе, я маю слідувати лише деяким із них, чи їм усім? У чому взагалі полягає мета закону?
Насправді то цей переклад дещо спантеличує, бо хоча Тора і містить закони, сама по собі вона є історією створення Богом нового виду людей, здатних любити Бога й інших. І коли Ісус навчав Торі, він казав, що веде цю історію до її виповнення.
Добре, розкажи мені цю історію та покажи, як вона виповнюється.
Історія починається з того, що Бог створює людство, яке бунтує. Й Бог вибирає Авраама, щоб благословити всі народи через його родину, яка потрапляє в рабство в Єгипті. І Бог їх рятує. Потім на горі Синай Бог укладає з Ізраїлем заповіт на кшталт угоди. А усі закони, які дає Мойсей Ізраїлю, є умовами цієї угоди. Вони ніби як конституція. Деякі з законів стосуються ритуалів і звичаїв, які відрізняють Ізраїль від інших народів. Інші закони про соціальну справедливість і мораль. Дотримуючись їх, Ізраїль має показати іншим народам, яким є Бог.
Отже, решта Тори – це лише повний список законів, які Мойсей дає Ізраїлеві?
Ні, решта Тори є просто продовженням історії, а шістсот тринадцять заповідей – лише вибірка з тієї первісної конституції, та навіть їх було відокремлено та вжито в особливих частинах цієї історії. Тепер зверніть увагу, бо ви побачите насправді зрозумілу закономірність. Мойсей дає перші закони Ізраїлю.
Так, не моліться іншим богам, не робіть ідолів.
А потім, одразу після цього, йде історія про те, як Ізраїль порушує ці закони.
Так, вони поклоняються золотому теляті.
Отже, Мойсей дає їм ще кілька законів, але потім ми бачимо ще більше історій про невдоволення та бунти. Потім ще кілька законів, знову бунт, кілька законів, бунт, і ми починаємо бачити суть.
Правильно, незалежно від кількості законів, народ продовжуватиме бунтувати.
Отже, на закінченні історії Тори Мойсей дає останню промову Ізраїлю, який готується вирушати до свого нового дому. Він каже: «Я знаю, що ви не слідуватимете всім Божим законам. Ви довели мені, що ви на це не здатні». Мойсей каже, що справжня проблема в тому, що в них тверді серця, і щоб по-справжньому слідувати закону Божому, їм потрібні нові, перетворені серця. І він мав рацію. Через те, що історія продовжується переказом повної нездатності Ізраїлю.
Вони приходять до обіцяної землі і порушують усі закони.
Дійсно так.
За єврейською традицією, наступні п'ятнадцять книг є книгами пророків, які розмірковують про цю історію. Наприклад, Єзекіїль говорив, що для того, щоб Ізраїль покорився закону, Божий Дух має пом'якшити тверді серця його народу. А Єремія сказав, що в такому разі покірність Божим заповідям не виглядатиме обов'язком, але буде прописана глибоко в їхніх серцях. Ісая ж обіцяв майбутнього лідера, Месію Ізраїлю, який буде правити всіма народами у покорі до закону. За єврейською традицією, всі ці книги разом, навіть історичні книги, називаються пророки, бо вони продовжують цю історію з точки зору пророків.
Отже, є закон і пророки, які розповідають історію про бажання Бога благословити весь світ через народ Ізраїлю, якому, як виявляється, потрібні нові серця.
Вірно. І коли прийшов Ісус, він бачив себе продовжувачем цієї історії. Він погоджувався із законом і пророками, коли навчав, що з людського серця виходять найпотворніші прояви людської природи. Виглядає, що начебто за замовчуванням наші серця супротивляться закону Божому. Утім, Ісус також казав, що Він прийшов розв'язати цю проблему та, за його словами, виконати закон.
Але що ж він має на увазі під виконанням закону?
По-перше, він казав, що вимога всіх законів Тори виконується тим, що він називав великою заповіддю про любов до Бога та до інших.
Це звучить доволі просто. Тобто ми ж всі хочемо любити.
Але насправді ми тільки думаємо, що хочемо любити. Та Ісус показав, що любов є набагато вимогливішою, ніж ми її розуміємо. Він посилається на закон «не вбивай». І він каже, так, не вбити когось – це прояв любові. Але він також каже, що коли ми неповажно ставимося або носимо образу на когось, це також є порушенням моральних ідеалів Бога, бо ви не ставитеся до цієї людини з любов'ю. Тож Ісус каже, що справжня любов має поширюватися навіть на наших ворогів. Хоча ця заповідь Бога любити інших здається дуже простою, Ісус показав, що наші серця наразі не здатні її виконати.
Це якось пригнічує.
Утім, коли Ізраїль виявився неспроможним виконати закон, Ісус довів цю історію до завершення. Як Месія Ізраїлю, він безмежно любив Бога та інших, і він показав усім народам, яким Бог є насправді. Він зробив це через співчуття, милосердя та, зрештою, через любов до своїх ворогів, навіть до смерті. Після свого Воскресіння він сказав своїм послідовникам, що надішле Божого Духа, щоб перетворити їхні серця, аби вони могли слідувати за ним і досягти мети закону – любити Бога і любити ближнього. Саме тут і завершено історію закону та пророків. Або, за словами апостола Павла, той, хто любить, виконує закон.